Вітаю, мене звати Рауль. Сьогодні ми будемо працювати в форматі «Дві кінські сили». А це означає, що ми трошки будемо відволікатися від війни, бо українська економіка потрошку оговтується і в Україну навіть приїжджають нові автомобілі. Сьогодні ми будемо тестувати оновлений Volkswagen T-Roc в комплектації R-Line, якої ще не було на українському ринку. Також у мене невеличкий сюрприз для наших глядачів з Росії. Наш тест-драйв я буду вести українською мовою, але думаю, що це абсолютно нормально для росіян. Вони завжди казали про те, що українська мова – це калька з російською, так що вони мене зараз сто відсотків розуміють. Якщо ні, то це означає, що ви вивчали якусь не ту російську мову, бо російська – це українська. Правильно? Почнемо ми з зовнішності автомобіля. Вона була завжди нетривіальна, тому що компанія Volkswagen традиційно випускає дуже, знаєте, такі спокійні, функціональні та практичні автомобілі. Іноді мені здається, що їм не вистачає емоції, а ось T-Roc навпаки. T-Roc – це автомобіль, який був зроблений для людей, яким не подобається типовий дизайн Volkswagen. Емоція – це головне в цьому авто. Ну і, звичайно, компактні, дуже вдалі розміри. Цей автомобіль виглядає набагато преміальніше, аніж він повинен бути в лінійці компанії Volkswagen. Я навіть коли порівнюю Tiguan та T-Roc, мені здається, що T-Roc виглядає більш складнішим і більш цікавішим з точки зору дизайну. Але це все слова, емоції. Давайте поговоримо про те, чим відрізняється оновлене покоління від попереднього. Я вже казав, що у нас комплектація R-Line. Це означає, що у нас є буква R на радіаторній решітці. Це означає, що букви R ви можете побачити на крилах автомобіля. Що одразу кинеться вам в обличчя, якщо ви знаєтесь на автомобілях марки Volkswagen і на автомобілі T-Roc. Звичайно, це ходові вогні. В комплектації R-Line вони мають зовсім інший дизайн. Далі у нас інший дизайн оптики, і це оптика ай к'ю Light. Це найкраще, що на сьогодні, як на мене, є на ринку, навіть якщо ми порівнюємо все це з Мерседесами та бі ем ве. Далі, решітка радіатора, вона інша. Тут ми отримали хромовану смужку, І, наскільки я розумію, також будуть версії R-Line, коли ця смужка буде з діодами. Якщо ви захочете діодний логотип Volkswagen, він також є, але його доведеться вже докупити на AliExpress, тому що сама компанія Volkswagen поки що такі логотипи не виробляє. Але я переконаний, якщо на AliExpress буде попит, Volkswagen не забариться. Також, якщо ми говоримо про нове покоління, у нас додалося п'ять нових ексклюзивних кольорів. І також ви розумієте, що автомобіль може бути виконаний одразу у двох кольорах. Це дуже модна і дуже молодіжна тема. Зараз ви чуєте гуркіт гелікоптеру. І тут головне зрозуміти, це наш гелікоптер чи ворожий. Ні, наш. Слава Україні! А ми продовжуємо наш тест-драйв. В принципі, фізичні розміри автомобіля не змінилися. Геометрія така ж сама. Кліренс вісімнадцять сантиметрів, але додались якісь певні приємні опції. Якщо ви подивитесь на дзеркала, то це не просто інший дизайн. Якщо ви подивитесь на дзеркала, отам внизу є діодна підсвітка, і коли ви відкриваєте ввечері дверцята, є певний візерунок, який відбивається на асфальті, і це також дуже приємна така опція, яка відповідає за вау-ефекти. Зрозуміло, що в автомобілі в такій комплектації є безключовий доступ в автомобіль. Також на даху ви бачите релінги. Зверніть увагу, наскільки гармонійно цей автомобіль виглядає збоку. В нього дуже такий приємно агресивний силует. Мене навіть не дратує ось ця хромована смужка. Насправді вона дійсно додає автомобілю відчуття преміальності. Зовні все це дуже гарно поєднано. І кольори, і ось ці невеличкі деталі. Також зверніть увагу на дизайн дисків. Він ексклюзивний спеціально для R-Line. Розмір ер сімнадцять. Ну а тепер переходимо до задньої частини. В задній частині автомобіля в нас без особливих драматичних змін. Я дуже здивований, що нема логотипу R-Line. Якщо ви хочете відрізнити цю комплектацію від інших, вам просто треба подивитися на бампер і на ось ці дифузори. До речі, тут у нас є електропривід багажника. Таким чином ви можете відкривати це або за допомогою електротяги, або, як і раніше, як ви любили, просто натискаючи на логотип, де у нас захована камера.
Я вже казав, що геометричні розміри автомобіля не змінилися, і тому розміри багажника попереднього покоління і оновленого вони тотожні. При цьому я насправді не певен, чи не є ось ця опція з кнопкою і з електротягою опцією навіть для R-Line. Про це ми обов'язково поговоримо вже в салоні автомобіля. Ви мені нагадаєте, а я спробую згадати. Але я точно знаю, що як опція тут у нас може бути фаркоп. Як на мене, головна вада до рестайлінгового T-Roc полягала в тому, що ззовні автомобіль виглядав преміально. Коли ти потрапляв в салон, тебе одразу не влаштовувала якість матеріалів. Сьогодні, коли я потрапив в салон R-Line, я одразу зрозумів, що німці отримали фідбек від клієнтів. Наскільки я пам'ятаю, і в мене, і у багатьох покупців головні нарікання були на обшивку дверцят, тому що там був звичайний пластик, звичайні виштамповки. Тепер ми тут бачимо вставки під шкіру і все прошито ниткою. Торпедо у нас було доволі дубове, пластик був як барабан, тепер пластик у нас м'який і є навіть імітація прошивка ниткою. Взагалі трошки змінився у нас дизайн торпедо, тому що по-іншому інстальований монітор мультимедійної системи, але мене це абсолютно ніяк не дратує. Все зроблено якісно, ергономічно, я практично не відволікаюся від дороги. Головні особливості салону R-Line – це, звичайно, чорна стеля, це спортивне кермо і це салон. Це якісні сидіння, вони мені нагадують ковші. Тут дуже розвинена бокова підтримка. При цьому обидва передні сидіння мають лише механічні регулювання. Але ми пам'ятаємо, що Volkswagen – це історія про опції, тому, звичайно, опціонально ви можете собі придбати шкіряний салон, і там будуть усі електрорегулювання, які вам потрібні. Але цей дизайн комбінованих сидінь мені також дуже подобається. До речі, у нас традиційно гарний підігрів сидінь, він може регулюватися, є три режими. Коли ви подивитесь на центральну консоль, ви тут бачите не тільки мультимедійну систему, в якій є Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink, і цей Apple CarPlay, до речі, у нас бездротовий.
Так от, коли ви подивитесь трошки нижче, ви тут побачите блок керування клімат-контролем, і він переїхав до нас зі старшої моделі, з Тігуана, тому що це повністю сенсорний блок. Виглядає він чудово. Я критикував його трошки на Тігуані, тому що там не все вмикалося так точно, як би мені хотілося з аналоговими кнопками. Але зараз мені здається, що вони там щось зробили, щось підправили, і ніяких глюків я не помітив. Кермо – це окрема історія, спортивний дизайн, перфоровані вставки і сенсорні кнопки. Інженери стверджують, що, можливо, вам може спочатку щось не подобатися, але ці кнопки, вони неймовірно витривалі і дуже надійні. Також саме тут ви можете побачити дуже важливу піктограмку – це підігрів. Насправді, раніше в Volkswagen ви повинні були обирати між спортивним дизайном та підігрівом. Я й досі не розумію, чому було так, але сьогодні цю проблему вирішено, і тепер ви отримаєте і дизайн, і підігрів, тобто і функціональність, і естетику. На додаток до усіх цих опцій ви отримуєте також металеві накладки на педалі. І мені дуже подобається, що у нас тут усюди діодна підсвітка, і на відміну від дуже потужних конкурентів, в T-Roc позаду підсвітка для пасажирів також є. А у конкурентів дуже часто немає, і у мене завжди виникало запитання, а чому так? Люди позаду також потребують підсвітку. Підлокіття у нас, як завжди, регулюється дуже якісно. Це класна опція від Volkswagen. Я можу все підняти і отримати ту висоту, яка потрібна. Я також це все можу регулювати і в горизонтальній площині. І це дуже важлива деталь. Зрозуміло, що у нас дзеркало з автозатемненням, і зрозуміло, що у нас Digital Cluster, тобто цифровий щиток приладів. У Volkswagen це давно вже стандарт, і треба сказати, що він був піонером у цій галузі. Ще один важливий елемент декору – це, звичайно, колір пластика, тому що він практично ось той самий рояльний лак, який ви можете зустріти в більш преміальних марках, що належать до корпорації Volkswagen. Ну, ви розумієте, на кого я натякаю. Я казав, що розміри автомобіля не змінилися. На заднє сидіння я сідати не буду, тому що зі зростом метр дев'яносто там, в принципі, не так затишно, як на водійському сидінні. Але якщо ви маєте зріст, наприклад, метр вісімдесят п'ять, то все буде добре. Обсяг багажника чотириста сорок п'ять літрів, якщо скласти спинки задніх сидінь тисяча двісті дев'яносто. І так, так, я пам'ятаю, я повинен вам розповісти, чи дійсно електропривід багажного відділення є опцією навіть на R-Line. Це правда, опція. А тепер, власне, ми переходимо до технічних характеристик автомобіля. Незалежно від комплектацій, а їх три, це Style, Sport і R-Line, і двигун, і коробка перемикань є безальтернативними для українського ринку. Це один і п'ять T S I, бензин, сто п'ятдесят кінських сил, двісті п'ятдесят номів крутного моменту. Розгін до сотні вісім і чотири секунди, витрати пального обіцяні в рамках сім і один літра на сто кілометрів шляху. І знаєте, в мене дуже гарні новини про витрати пального. Ми виїхали на Бориспільську трасу і на швидкості дев'яносто кілометрів на годину на круїз-контролі автомобіль продемонстрував витрати чотири і сім літри. Це дуже гарний і, як на мене, неочікуваний результат. Коли ми поїхали зі швидкістю автобана сто тридцять кілометрів на годину, то отримали витрати в сім і шість, що також абсолютно прийнятно. Також ми перевірили динамічні характеристики T-Roc, і мені здається, що вони вас влаштують.
Sixty. One hundred. Four hundred meter.
Також нагадаю, що для України пропонується лише передньопривідна версія автомобіля, а коробка у нас семиступенева Д С Г. І не в останню чергу саме завдяки цій коробці досягаються такі якісні витрати пального. В цьому автомобілі пропонується кілька режимів їзди: це Еко, Нормал та Спорт. Також ви можете, звичайно, робити індивідуальні налаштування. Так от, коли ви вмикаєте режим Еко, у вас коробка може роз'єднувати зчеплення і ви практично котитесь накатом. По-друге, в двигуні можуть вимикатися одразу два циліндри, і ви починаєте суттєво економити пальне. До двигуна та до роботи коробки в мене немає жодних зауважень, тому що все працює просто еталонно.
Що стосується підвіски, ви добре знаєте, що візитівка Volkswagen – це певні пустотні звуки. Це стосується не самої роботи підвіски, а скоріше шумоізоляції, коли оті самі звуки з-під коліс автомобіля і самої підвіски, вони долітають в салон авто. Чутно шум від коліс, чутно шум від задніх арок коліс. Звичайно, хотілося, щоб шумоізоляція в T-Roc була як в Туарезі, але різниця в ціні абсолютно точно натякає на те, що це неможливо. І тут ми, мабуть, плавно повинні перейти до ціни на автомобіль. Ось цей тестовий R-Line з додатковими опціями коштує тридцять п'ять тисяч вісімсот доларів. Гарна новина полягає в тому, що сьогодні в офіційних дилерських центрах придбати цей автомобіль ви можете по курсу Нацбанка, і в цьому полягає для вас величезна економія. Також хотів би одразу сказати, що кількість T-Roc в будь-якій комплектації, вона на сьогодні на українському ринку дуже обмежена. І якщо ви збираєтеся придбати новий німецький якісний і дуже симпатичний компактний кросовер, мені здається, що це гарний шанс зробити це з вигодою для себе. Розповідь про керованість T-Roc в мене буде дуже короткою, тому що автомобіль, ще раз повторюся, керується просто еталонно. Це автомобіль, який задає стандарти в своєму класі. І будь-який конкурент, який сьогодні хоче продаватися гарно на рівні бестселера, обов'язково повинен порівнювати себе саме з Volkswagen T-Roc. Так, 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 я натякаю на те, що коли ви будете обирати для себе компактний кросовер, перший тест-драйв ви повинні проводити в салоні Volkswagen. Після цього, я думаю, що має сенс піти до французів і до японців. Там теж є цікаві пропозиції, але все ж еталон – це німці. З болем у серці я повинен це визнавати, тому що не є фаном концерну Volkswagen, але правда понад усе. Що ж, ось таким був наш тест-драйв Volkswagen T-Roc. Я сподіваюся, що ви хоча б трошки відволіклися від війни. Я точно відволікся, тому що згадав наші довоєнні тест-драйви або тест-драйви, які були до повномасштабного вторгнення в Україну. Пам'ятайте про те, що мирне життя в Україну повернеться, Російську Федерацію буде зруйновано. Слава Україні!
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.